Джек, Боже!
Ні. Джек, усе було б куди легше, якби ви вчора позасинали.
Would have been a lot easier if we'd just gone to sleep last night.
Девіде, ні.
Боже, ні!
Ні.
Меттью!
Не чіпайте її, Девіде. Нехай вони її не чіпають, Девіде. Хай не чіпають її.
Ні, будь ласка.
Що ви хочете зробити? Прошу, послухайте мене.
Будь ласка, ми поїдемо з міста.
Девіде, прошу, відпустіть нас, ми нікому не скажемо.
Дозвольте, ми поїдемо.
Вам не треба їхати, вам не варто їхати з міста, нічого не зміниться.
Але що буде з нами?
You'll be born again into an untroubled world, free of anxiety, fear,
Ви знову народитеся у світі без турбот, вільному від тривог, страху,
Чекайте.
hate.
ненависті. Девіде, ти нас вбиваєш. Неправда.
David's right.
Девід має рацію.
Your minds and memories will be totally absorbed.
Ваш розум і спогади будуть поглинуті, решта залишиться без змін.
Everything remains intact.
Ти ніколи в житті з ним не погоджувався. Про що ти говориш? Про що?
David, you're killing me.
Девіде, ти мене вбиваєш.
David.
Девіде.
David!
Девіде.
What is this?
Що ти ввів?
Just a mild sedative.
Заспокійливий засіб, щоб ти заснув.
Я ненавиджу тебе.
We don't hate you.
А ми тебе не ненавидимо.
There's no need for hate now.
Більше немає потреби ненавидіти чи любити.
Or love.
Меттью, я люблю тебе.
There are people who will fight you, David.
Девіде, знайдуться люди, які тебе переможуть.
Вони зупинять вас.
In an hour, you won't want them to.
За годину вам цього не захочеться.
Don't be trapped by old
Меттью, не чіпляйся на гачок застарілих уявлень.
man.
Ми переростаємо в нову форму життя.
We're evolving into a new life form. Come and
Ідіть і дивіться. Девіде,
We came here from a dying world.
ми прибули сюди зі світу, який вимирає.
We drift through the universe from planet to planet, pushed on by the solar winds.
Сонячними вітрами нас відносило від однієї планети до іншої.
We adapt.
Ми прижилися і вижили.
We survive. The function of life is survival.
Функція життя – виживання.
Відчини. Морозильну камеру.
Оці двері.
Так. Замикай.